Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні, коли Церква Римсько-католицька вшановує пам'ять святого Миколая Єпископа, пам'ять про якого, між іншим, проявляється в тому, що ми робимо приємні несподіванки для своїх ближніх, в Україні є День Збройних сил України. В цей день, в особливий спосіб, хочемо виразити вам вдячність наші захисники і захисниці, які, жертвуючи своїм часом, жертвуючи своїм здоров'ям, а не раз жертвуючи своїм життям, ви стоїте на захисті і все робите для того, щоб сьогодні вигнати ворога з нашої землі, щоб захистити усіх тих, хто не може себе захистити, щоб захистити жінок, дітей, щоб захистити осіб похилого віку, щоб захистити тих, хто є неповносправний, щоб захистити тих, хто не може про себе подбати. Ви, котрі стоїте на захисті нашої батьківщини, ви робите справу, яку не можна ані описати, ані можна одягнути в якісь слова вдячності. Тому ми дякуємо вам і доручаємо вас Богу, і просимо Бога за вас. І вас, усі тих, котрі перебувають в тилу, котрі на своїх інших місцях також стоять на збереженні і розвитку нашої країни. Сьогодні в особливий спосіб пам'ятаємо про тих, хто захищає нашу батьківщину. І нехай нашим таким спільним виразом вдячності і любові до наших захисників буде молитва коронкою до Божого милосердя о третій годині дня. І вам, дорогі брати і сестри, дорогі захисники, нехай Бог благословить, нехай збереже ваше життя і нехай збереже ваше здоров'я, нехай дасть вам можливість повернутися в обійми своєї родини, в обійми своїх дружин, чоловіків, дітей, мамів, татів, друзів. Ми вас дуже любимо, дуже поважаємо, дуже цінуємо і дуже за вас переживаємо. Нехай Господь вас благословить, скріпить і поверне живими, здоровими додому. А ворогові нехай дасть великий страх в серце і нехай вижене з нашої землі, щоб наша земля була вільною і земля, де живуть вільні люди, люди, які люблять, творять добро, які прославляють своїм життям Господа. Усім вам, дорогі захисники, я уділяю благословіння. Благословіння Всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на вас, а непорочно нехай огорне вас своїм покровом, а Святий Миколай нехай дарує всі ті благодаті, випрошує Бога всі ті благодаті, котрі є необхідні для того, щоб ви могли виконати свою місію і щасливими, здоровими і цілими повернутися додому. З Богом, слава Ісусу Христу!